Вітаю, це проєкт «Начасі». Мене звуть Микола Пахнін. Два важливих дні на цьому тижні – восьме та дев'яте травня. День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ті дні, які нас вперше об'єднують з усією Європою. Ми є частиною тих двох, тих п'ятдесяти двох країн, які свого часу здолали нацизм спільними зусиллями. І я згадую слова прем'єра Арсенія Яценюка, який зауважив, що ніхто вже у нас не відбере і не монополізує у європейської спільноти, і в Україні, зокрема, пам'ять про мільйони загиблих. Він мав на увазі Росію, яка саме у сімдесятиріччя перемоги намагається підтягти всі досягнення, всі завоювання перемоги на себе. Цього не може бути. І цією темою не можна спекулювати. І саме сьогодні у сімдесяті роковини, сімдесяту річницю, хоча можуть бути і роковини, враховуючи велику кількість жертв найстрашнішої війни людства, ми говоримо про те, що уроки потрібно пам'ятати. І зазіхання агресора, який сьогодні продовжує плекати плани щодо українських теренів, якраз мають завжди закінчуватися тим, що сімдесят років тому гітлерівська Німеччина залишила кривавий слід по собі і на ній було поставлено крапку Нюрнберзьким процесом. Загарбники завжди закінчують однаково. Це найголовніше і це є найважливіша ознака сьогоднішнього дня. Всі, хто намагаються сьогодні застосувати силу, будуть покарані. І велика єдність, яку сьогодні демонструє Україна, і єдність у великій, у великій площині Європи, про що засвідчив і президент України, будучи у Гданську, в тому місті, де розпочалася Друга світова війна, якраз переконує про те, що уроки запам'ятали добре і вже нічого не буде повернене навспак. Це найголовніше, і ми цю домінанту беремо за основу сьогоднішніх днів. Природно, ми будемо повертатися до восьмого-дев'ятого травня і до поточних подій в Україні разом із нашим експертом.
У начасі депутат Верховної Ради від фракції «Народний фронт» Ірина Єфремова. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні е, великий день е, для України, для всього європейського співтовариства, е, для всіх, хто брав участь у Другій світовій війні, для тих країн, хто е, велика коаліція країн, яка тоді була задіяна. Що для вас цей день?
Зараз я повернулася з покладання квітів меморіалу. Я хочу сказати, що кожен рік я буваю дев'ятого травня біля меморіалу, тому що кожна людина, яка живе в нашій країні, розуміє, яким надзусиллями людськими досталася перемога і е, скільки років ми прожили без війни, з мирним, з мирним небом і е, в душі відчуваючи те, що не треба боятися за своїх дітей, за майбутнє своїх онуків і е, не проводжати на фронт чоловіків і близьких. Е, я вам хочу сказати, що вперше восьмого травня в Україні святкується разом з усією Європою День пам'яті і День примирення. І це правильно, бо це саме в цей день вступив в силу документ про капітуляцію Германії. Е, і безумовно, що це загальна перемога над нацизмом, бо ми з вами знаємо, що п'ятдесят три країни утворили коаліцію для того, щоб е, перемогти нацизм у світі. Як у мами, у бабусі, як у громадянки своєї країни. Болить душа від того, що не стало уроком для деяких те, що не можна забирати життя, дане Богом, не можна вбивати. І на сьогоднішній день е, ми згадували біля стели не тільки загиблих у Другій світовій війні, ми згадували невинних загиблих хлопців в Афганістані. Ми сьогодні згадуємо, на жаль, і тих хлопців загиблих, які захищають нашу незалежність, незалежність України. Уже сьогодні мені би хотілося, щоб задумалися ті лідери, які підтримують сепаратизм, які не розуміють, що е, саме цінне на світі – це життя людини, нехай задумаються над тим, що вони роблять, як вони будуть відповідати за це.
Пані Ірино, от, знаєте, просто після таких слів я все ж таки ну, мушу повернутися до справ поточних від коаліції, яка здолала свого часу нацизм, до парламентської коаліції. Сьогодні багато хто на цій темі собі робить політичні дивіденди, додаткові рейтинги, стверджують, от просто як мантра певна навіть, що все, край коаліції, настане вже мить, коли там за тиждень, два, місяць вона припинить своє існування. Ви знаходитесь в парламенті всередині подій і бачите, що відбувається направду.
Знаєте, ми іноді видаємо бажане за дійсне. І не для того створювалася коаліція після Майдану, для для того, щоб вона безславно так пішла е, з терен історії української. Е, я вважаю, що сьогодні деякі піарщики, які піарять себе особисто, е, може, і розхитують деякі моменти в коаліції для того, надіючись, може, на те, що розхитають коаліцію. Не буде цього ніколи. Ми всі розуміємо, що ми прийшли творити майбутнє для України. Це перше. Друге, ті люди, які сьогодні, не хотілося б от злим словом це казати, але коли критика вже у них переходить в критиканство, які критикують усе і вся, вони не розуміють, якщо лине іще раз народна лавина, то вона змете не тільки уряд, вона змете і парламент, вона змете і президента, якщо ви хочете. То в нас немає іншого виходу, як триматися одне за одного і йти вперед. Дуже багато людей сьогодні не вірять владі, розневірилися, не довіряють. Ми повинні повернути довіру до того, що е, робить уряд, для того, для того, е, до того, що робить президент, до того, що робить парламент. Е, вселити надію людям. А це можна зробити тільки е, разом і тільки в коаліції.
До речі, щодо уряду, ще один із об'єктів нищівної критики, зокрема і щодо політики тарифів, та це прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і, безумовно, урядова політика на сьогодні. А, наскільки я знаю, фракція «Народний фронт» послідовно відстоює позицію щодо того, що не брала участі у створенні е, тимчасової слідчої комісії щодо тарифів. Це речі, які є взаємопов'язаними. Тарифи сьогодні і критика передусім прем'єр-міністра. Що можна протиставити?
Давайте перед тим, як ми поговоримо про тарифи, Я скажу декілька слів на захист уряду. Сьогодні дуже модно стало критикувати і уряд, і, і е, прем'єр-міністра. Я хочу усім критиканам порадити згадати, що уряд коаліційний. І партії «Батьківщина», що в нього двоє міністрів, і партії «Самопомочі», що один міністр сидить у уряді. То тоді, якщо ви критикуєте, хлопці і дівчата, тоді чесно підніміться і скажіть: я здаю кресло міністра і йду працювати в опозицію, наприклад. А це буде чесно. А коли ваша фракція піднімається і критикує уряд, в як-, в який делегувала своїх міністрів, то це, ми, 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 по, ми, по крайній мірі, це нечесно. Скажіть, що на сьогоднішній день не виконав Яценюк те, що обіцяв, коли говорив свою першу, першу промову, ставши прем'єром? Він казав, що я зроблю все, аби пережити зиму. Ми ж зиму пережили. Ми пережили її з теплом, ми пережили її з газом. А деякі ж е, дуже швидко забувають про те, що е, була загроза з Росії відключення газу, опять шан- шантаж Росії був такий, що будете без тепла. Ми пережили зиму. Далі. Е, Яценюк казав про те, що ми будемо виплачувати зарплати і пенсії своєчасно. Так, ми можемо сьогодні казати про те, що немає індексацій. На жаль, поки що. Коли у нас будуть кошти, ми проіндексуємо і зарплату, і пенсії. Але ми виплачуємо, виплачуємо своєчасно. Е, казав прем'єр-міністр про те, що е, ми отримаємо гроші з ем ве еф. Він це здійснив.
Перший транш надійшов, так.
Транш надійшов, і ми з вами розуміємо, які тяжкі переговори велися і Арсенієм Петровичем, і міністром фінансів Яресько, для того, щоб ці перші гроші в Україну пішли. Скажіть мені, будь ласка, відкіля можна взяти кошти, коли банда Януковича вивезла просто е, е, всі кошти, золотовалютний фонд? Відкіля від, не може взяти з неба і обрушиться шквал мана небесна коштів. Нам зараз дуже важко всім. Країні важко. Країна потерпає від зовнішнього ворога і від внутрішніх негараздів, таких як корупція і так далі. Але у нас все буде добре.
Треба пережити цей страшний момент. Ну як ми можемо говорити про розквіт держави, коли у нас велика частка бюджету уходить на боєздатність нашої країни? Сьогодні, якщо ми не будемо себе захищати, ми просто підемо в рабство. Ми проводимо реформи в умовах війни, в країні, яка воює. І е, не так швидко, як нам би хотілося. Ви знаєте, е, люди ж привикли так, не думати про майбутнє. От хочеться сьогодні і зараз, щоб у мене був кусок колбаси, щоб у мене були е, кошти в кошельку, і щоб у мене було е, іще там щось. Чисто матеріальні блага і чисто матеріальні моменти. А треба, мабуть, думати про те, як завтра будуть жити наші діти, в якій країні, як завтра будуть жити наші онуки. Ну не в колбасі ж тільки справа, ви ж мене розумієте. Тому е, я думаю, е, що і уряд, і разом з президентом прямують в правильному напрямку.
Кілька слів про е, субсидії, про тарифи, бо ми цю тему не можемо не поминути.
Я не дійшла до цього, просто перебили питанням мене.
Так.
А, на сьогоднішній день Міжнародний валютний фонд заговорив про приміщ... підвищення тарифів. І ми розуміємо чому, бо е, сам стан тарифів не відповідає тим прорахункам, які, е, які на тепло йдуть, прорахункам, які йдуть на тепло, на воду, на квартплату і так далі. Ви повинні розуміти, що, і ще раз повторюю, що коштів взять ніде. І самі тарифи створює не Кабінет міністрів. Самі тарифи створює Національна комісія регулювання цін, регулювання тарифів. Це вона подає уряду, і вони закладують його в бюджет. І ми розуміємо, що коштів на це все поки що взяти ніде. І уряд повинен забезпечити в такий тяжкий стан своїх громадян соціальними гарантіями для того, щоб кожна сім'я змогла ці тарифи, тарифи проплачувати. Уряд потурбувався про субсидії. Повинна пройти дуже широка роз'яснювальна робота серед населення.
<coughs> Як оформити субсидію, які документи треба зібрати. І на, е, саме партія «Народний фронт» взяла на себе обов'язок роз'яснити населенню, е, як правильно е, заповнювати анкету на субсидію і документи. Народний фронт підготував методичку, де йде роз'яснення. Сьогодні ми роздаємо це населенню. Крім того, після е, травневих свят в кожній, в кожній приймальні, в кожній, в кожному офісі Народного фронту, в кожному районі буде консультант, люди можуть звернутися до обласної організації Народного фронту, яка е, знаходиться на площі Свободи.
Пані Ірино, і на сам кінець буквально кілька слів. Питання до вас як до е, члена регламентного комітету. Ми от щодо дисципліни, відверто кажучи, ми пам'ятаємо, як представники фракцій, які входять до складу коаліції, доводили, що нам необхідно кожної п'ятниці, щоб уряд нам звітував. Потім ми бачимо напівпорожні зали і е, жодного результату. Що направду?
А це я вам скажу ще раз, ми повертаємося до питання тих, хто критикує уряд. Вони його критикують тільки тоді, коли їх треба показати по телебаченню. А коли треба задати конкретні питання і коли треба почути конкретні відповіді, це нікому не цікаво. В залі немає нікого. Е, і я вважаю, що якщо у людини, а середній вік депутатів сорок, п'ятдесят, від сорока до п'ятдесяти років, в цей час не, не, не зложилася внутрішня манера поведінки, то як можна розмовляти з людиною? Навіщо він туди йшов?
Пані Ірино, е, дякую вам за... Та.
Про себе, про себе єдине я можу сказати. Я, може, тому що учитель, <laughs> може, тому що працювала з дітьми, від них щось е, требувала, дисципліни, щоб вони вчили уроки. На сьогоднішній день я про себе можу сказати одне. Я не прогуляла ні одного засідання. Я приймала участь у всіх голосуваннях. І я віддавала голоси за ті закони і законопроекти, які вважала вони потрібні для розвитку нашої держави. Бажаю всім депутатам, щоб вони точно так же ставились до своєї роботи. Я би, Микола, хотіла е, всіх привітати з дев'ятим травня. Це день перемоги, це день перемоги над нацизмом. Я хочу побажати всім мирного неба. Я хочу побажати всім впевненості в майбутньому. Я хочу, щоб всі вірили в те, що Україна буде міцною державою і що наші діти і онуки будуть жити в цій державі і будуть пишатися тим, що вони українці.
Дякую вам за участь у «На часі». Ірина Єфремова, депутат Верховної Ради, фракція «Народний фронт», брала участь у сьогоднішньому етері. Побачимось.
Ви у «На часі» і поруч зі мною відомий громадський діяч, експерт з місцевого самоврядування Віктор Бакумов. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю всіх, хто дивиться нас.
Ми от ненастанно, так, на кожному етері якраз вдаємося до децентралізації та
Я хочу привітати всіх телеглядачів з тими святами, які наближаються, наближаються саме з дев'ятим травня, з Днем Перемоги. Всім доброго здоров'я зичу. А будемо сьогодні розмовляти про наближаючі до нас вибори. А вибори, вони, як планується зараз і кажуть про це експерти, відбудуться у жовтні цього року. І будемо казати про участь в цих виборах територіальних громад. А саме е, про один аспект хотілося б розповісти, а саме про участь територіальних громад і виборців у формуванні виборчих комісій. Чому, на мою думку, це дуже важливо? Тому що е, результати е, волевиявлення громадян, вони підраховуються саме виборчими комісіями. І саме від них залежить довіра до тих результатів, які отримає е, виборець в результаті виборів. Тобто, якщо немає довіри до е, волевиявлення, немає довіри до результатів виборів, то і, відповідно, немає довіри до тих, хто був обраний таким чином. Тому це дуже важлива річ стосовно саме формування виборчих комісій, їх роботи.
і де громада мусить посідати одне з чільних місць.
Так, абсолютно правильно, абсолютно вірно.
Угу.
На сьогоднішній день у нас є три закони про вибори, а саме це закони про, закон про вибори народних депутатів, закон про вибори президента та закон про вибори місцевих рад та голів місцевих, селищних, сільських голів. Ці закони зараз є чинними, але на плані, в планах Верховної Ради є прийняття нового закону в новій редакції про, саме на, міс, на, місцевих, на місцевих виборах. І цей закон ще е, остаточно не узгоджений, але е, якщо брати до уваги ті закони, які зараз є діючими, чинними, то можна констатувати наступне, що е, всі три закони, вони е, передбачають формування виборчих комісій на е, трьох видах дільниць. Саме у нас є малі дільниці, є середні, і є, я кажу про загальні, загальні дільниці. Це малі, середні і великі дільниці. Тобто всі закони можна було б об'єднати, в принципі, просто і назвати їх законом про вибори в Україні. Але ну, до цього ще не, наша Верховна Рада не доросла, скажімо так, а може і суспільство не доросло. І тому діють три закони. Є ще закон про всеукраїнський референдум, він теж діє. Для чого я про це кажу? А саме для того, що згідно з е, тими положеннями статті п'ятої Конституції е, та положеннями статті сто сорок два, сто сорок, сто сорок три Конституції України саме виборець є суб'єктом, який повинен бути, тобто громадяни України, а саме виборцями вони є, повинні бути суб'єктом оцього процесу формування виборчих комісій. Насправді ж, за всіма трьома законами, які я перелічив, насправді, насправді відбувається наступне.
Що відбувається насправді, от буквально кількома словами. Так.
Тобто за всіми трьома законами, які я вже перелічив, у нас е, ситуація полягає в тому, що суб'єктами подання до складу виборчих комісій є політичні партії. І тільки в разі там місцевих виборів, виборів, коли саме висування відбувається там на рівні голів там місцевих, так, то там можуть приймати участь, ну, якісь там довірені особи. Ну, або самовисування відбувається. Але в будь-якому випадку формуються ці виборчі комісії всі, ну, по всіх цих трьох законах, які перелічив, вони формуються в штабах політичних партій. Тобто територіальна громада вплив безпосередній фактично не має на формування виборчих комісій. І відбувається наступне. Тобто е, у нас, як ви знаєте, вибори проходять, як правило, в школах, тобто в приміщеннях шкіл, загальноосвітніх шкіл, ну, в місті в Харкові, та й не, не тільки в місті, по області також. І залучаються до праці в виборчих комісіях вчителі, як правило. До цього, до чого це призводить, ну, відомо всім. Відомо всім, хто приймає участь у виборах.
Тобто якраз моніторинг громади передусім, про що ви наразі і закликаєте, і відповідна робота ведеться.
Абсолютно так.
А, пане Вікторе, інформаційний центр, який наразі вже діє, створений вашими однодумцями, достатньо активно діє.
Так.
Давайте про нього нагадаємо кілька слів на схилку етеру.
Е, інформаційний центр, його е, інтернет-адреса, електронна адреса ейч ті ті пі будьмо крапка і у крапка ю а.
ін ю ей, так.
Так, і номер телефона нуль дев'яносто три сто дев'яносто три дев'яносто сім вісімдесят вісім. Це номер кол-центру.
Е, Якраз в тому числі і робота щодо долучення громади до цих процесів буде відбуватися в цьому центрі, зокрема.
Так, абсолютно правильно.
А у нас залишається буквально тридцять секунд для того, щоб ми могли з вами охарактеризувати подальшу роботу саме в сенсі надання повноважень місцевим осередкам самоорганізації громадян.
Абсолютно так. Ми, наша група, а саме та група, яка представляє Народну Раду Харківщини, ми працюємо дуже плідно з народними депутатами України.
Кілька слів.
І в тому числі, зокрема, з депутатами Народного фронту, з Бойкою Оленою Петрівною.
Зокрема, так.
І ми з ними, в принципі, Співпрацюємо в напрацюванні тих нових законодавчих актів, які стосуються виборчого законодавства в тому числі. І сподіваємося, що буде ця праця у нас продовжуватися, і ми дійсно будемо мати ті наробки, про які я зараз сказав. Тобто ми націлені на те, щоб територіальна громада більший вплив мала на формування саме комісії. Бо за логікою, як я вже казав, виборець є суб'єктом формування виборчої комісії, а у нас виходить, що він є найманцем просто. Його наймають на, на цю роботу політичні партії.
Дякую, пане Вікторе. Віктор Бакумов, експерт з місцевого самоврядування і відомий громадський діяч, брав участь, участь в сьогоднішньому «На часі». Зазвичай зичу спокійного і надзвичайно вдалого прийдешнього тижня і побачимося наступної неділі. Хай щастить.
До побачення.